В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка краєзнавцями гідно відзначено сторіччя народження Володимира Полєка, видатного бібліографа, педагога, літературознавця, кандидата філологічних наук, професора. Він був інтелігентом за найвищим виміром слова, невтомним ратаєм на цілинних обширах краєзнавства, насамперед Прикарпаття. Саме про це наголошували у спогадах, розмислах, поцінуваннях, умовиводах учасники поважного зібрання, лауреати краєзнавчої премії імені Володимира Полєка, промовці, добре знані в краї та поза його межами люди, чиї науково-краєзнавчі та народознавчі здобутки визначають зміст багатьох своєрідних видань і насамперед регіонального науково-методичного альманаху «Краєзнавець Прикарпаття», обласного державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді. Головним редактором часопису є Михайло Косило, директор згаданого центру. Він же голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Саме його стараннями зініційовано та організовано захід, приурочений століттю славного українця і мудрого вченого Володимира Полєка. Виклад другий.
Моє знайомство з світлої пам'яті Володимиром Полєком, хоч я про нього чула, але безпосередньо відбулося в дев'яносто восьмому році. Коли я була обрана, призначена заступником міського голови, тоді Зиновія Шкутяка, до нас приїхала делегація з Німеччини і запросили у відповідь, щоб поїхала делегація від нашого міста. І мені було доручено сформувати цю групу від нашої області, а їхало три групи в складі одного автобуса, будемо так казати, Тернопільська, Львівська, Івано-Франківська область. І е, я запросила до цієї групи Володимира е, Полєка. І ця поїздка, це дев'яносто восьмий рік, це останні два роки життя Володимира Теодоровича. Е, по-перше, мене вразило під час цієї поїздки володіння німецькою мовою, вільне володіння німецькою мовою, володіння фактами е, діяльності німців Галичини, які жили в нашому місті і в нашому краї. І, власне, після цього була написана книжка, вона там є спільно із Богданом Ступариком про україно-німецькі взаємини у нашому місті. Власне, після цієї, після цієї поїздки. У книзі, яка буде завтра презентуватися, за що сьогодні низько кланяюся Степану Івановичу особисто, Хоробу і всім членам редколегії, я, я подала е, світлини із цієї поїздки, ви тут їх можете побачити. Е, це ми і на могилі Степана Бандери у, у Мюнхені, і в центрі Мюнхена, де Володимир Теодорович так гарно розкриває обійми до нас. Це і в посольстві України в Бонні. І е, через рік, коли ми повернулися, через рік, фактично, це була остання, мабуть, е, така участь активна Володимира Полєка, це відкриття меморіальної стели Теодору Цоклера на вулиці Лепкого. От, власне, завершується ця добірка світлин саме цією світлиною, бо ще раз хочу підкреслити, що це фактично остання така участь його у громадських акціях перед відходом у вічність.
Я познайомився з Поляком весною дев'яносто другого року. Тоді я вперше приїжджав в університет на кафедру з приводу можливого працевлаштування, і там був маленький сивий чоловік, і я почув від нього крилату фразу. Він з кимось жартував і сказав таке, що жінки – це рай для душі, чистилище для кишені. І таким чином я е, поцікавився, хто це. І кажу, це, це наш Поляк, це Володимир Теодорович Поляк. На, ну, я знав тільки з, е, дуже опосередковано, е, хто він такий. А з дев'яносто четвертого року я з ним працював на кафедрі і, в принципі, потім читав е, курс е, історії давньої літератури української на заочному, а після його смерті вже читаю тридцять років цей курс. Що мені е, пригадується в Поляку? Ну, він колекціонер був, крім того. Е, а як кожен колекціонер, він кохався в книжках. І колись мені треба було одного матеріалу е, про Ольгу Кобилянську, е, якогось там збірника е, конференції шістдесят третього року. І кажу, Володимир, то в бібліотеці у нас його, звичайно, що не було. І кажу, може, у вас є цей збірник? Є, але я вам принесу.
Ні, е, може, кажу, до вас підійду. А він каже, ні, я вам принесу. І коли е, назначив, він десь мені сказав, де він буде, в центрі е, біля е, афіш, приніс мені цей матеріал і каже: Євгене, ви знаєте, я не міг вас запросити. Я кажу, чому? Тому що ви книжник, ви такі, як я, ви в мене книжку вкрадете. Е, знов, розумієте, але як це не парадоксально, кни-, е, коли він раптово помер, бібліотеку розікрали, як кожного колекціонера, частину привезли в університет, і з тої частини ще велику частину докрали. І коли я вперше познайомився з епістолярієм, папками, з тих папок, які я опрацьовував у дві тисячі четвертому році, навіть третини нема.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, виходить третє число першого покутського альманаху «Ямгорів». І найцікавіше, через тиждень я отримую листа, підписано Володимир Поляк, місто Івано-Франківськ. Лист був буквально кілька рядочків, але там було сказано дуже цікаві слова. Ви відкриваєте для Прикарпаття регіон, про який Прикарпаття ще майже не знає. Насправді про Покуття на той час говорило тільки двоє людей. Це професор Чернівецького університету Дмитро Бучко і е, Михайло Ілліч, Михайло Ілліч Паньків. Так, так. От, і потім були, звичайно, е, познайомився з ним ближче. Був у нього е, в невеличкому будиночку, пили ми чай серед його книг. І мені найбільше приємно це те, що е, коли потім призначали премію Івана Вагилевича, е, Поляк надав з Михайлом Іллічем Паньківим мені рекомендацію для його отримання. Тому це велика честь. І ще хотів би відзначити його, я б сказав, унікальність. За за останніх, мабуть, тридцять років із знайомства із ним, це був справжній станіславівський взірцевий інтелігент.
Є книжка, і там в мене є розділ, який називається «Галицький інтелігент». Очевидно, сам заголовок вбирає спектр тих якихось нюансів, якими я хотів показати своє розуміння інтелігентності і інтелігента Полєка. А тут скажу, зупинюся на двох таких контрапунктах. Перше. Володимир Полєк не був теоретиком літератури. Він був скрупульозним дошукувачем, визбирувачем, відзьобувачем, бібліографом найвищого штибу, найвищого класу. Без цього не відбувається ніяка наука. Без цього не відбувається нічого. Тобто, якщо говорити, що він був історик літератури, ще там щось світового рівня і так далі, в першу чергу у моєму розумінні, як я це спостерігав і переконувався, він був дошукувач до будь-якої теми, до будь-якої проблеми, будь-яких зв'язків українсько-німецьких, французьких і китайських, яких хочете. Але це все починалося з, біо, з бібліографії. І він намагався, тут вже говорив е, Євген, що він читав курс е, давньої української літератури, і ще там, і бібліографію читав, основи наукової бібліографії. Він намагався оцей підхід внести у студентське середовище. Бо звідки, як не з студентського середовища, бралися майбутні аспіранти. Не було би Полєка в моїй біографії, я не знаю, ким би я був.
Ми сьогодні з побожністю клонимо голову перед талановитим і відомим бібліографом, архівознавцем, відомим вченим філологом Володимиром Теодоровичем Полєком. Я мав можливість навчатись в Прикарпатському університеті, тоді був пединститут імені Василя Стефаника у сімдесят першому — сімдесят п'ятому роках. Мені здається, тоді Володимир Теодорович працював завідувачем бібліотекою цього ж інституту. Рідко коли студенти, він не тільки був викладачем, а й за бібліотекою. Рідко і читав бібліографію на історичному факультеті, був такий невеличкий курс.
Рідко коли студенти десь затримувались вечорами в бібліотеці, і тільки десь невеличка група затримувалась, а він працював не тільки в той робочий день, а ще й вечорами. І він підходив до цих студентів і з кожним знаходив спільну мову і рекомендував, як краще щось оформити, як законспектувати ту чи іншу працю, які тоді заставляли вчені історики конспектувати класиків марксизму-ленінізму. І ми були йому вдячні за це. Колись мені попала до рук книжка Іван Франко на Прикарпатті. Невеличка книжка така була, написана Володимиром Теодоровичем Поліком. Але вона була за змістом глибокою, і він показав усі ті місця, які були пов'язані на Прикарпатті з Іваном Франком.
Я вважаю, що починати треба, напевне, з от з такого малого краєзнавства, яке би займалося, власне, тими людьми, які, можливо, служили при різних режимах, але тримали український напрямок і український дух. Дякую.
Ви навіть не уявляєте собі, як мені сьогодні приємно всіх вас слухати і те, що ви говорите про Володимира Теодоровича Полєка. І як мені приємно самій про нього говорити, бо то мій викладач. Ми кажемо, що він бібліограф від Бога, що він викладач, що він науковець, що він краєзнавець, що він людина. І цей перелік можна продовжувати. Я вважаю, що всі ці слова, якщо говорити про Володимира Теодоровича Полєка, треба писати з великої літери. Я щаслива, що я мала такого викладача, бо саме під його керівництвом я починала свої перші наукові пошуки, дослідження. Пам'ятаю, сидимо у бібліографічному відділі, пишемо, щось я там досліджувала про Кирила Туровського. Якраз так звучало, Туровський. Тоді так писалося і так звучало. Матеріалу було небагато. Володимир Теодорович радить мені, що ще можна знайти, де можна знайти. І каже, ви попрацювали тут у нас в архіві, поїдьте ще до Львова. І я пам'ятаю, як я вперше, студентка першого курсу, за його порадою, їздила до архіву до Львова.
Це були такі перші кроки. Ми співпрацювали з ним під час того, як я навчалася. А потім я згадую, то багато можна розказувати, але часу у нас обмаль. А потім я згадую, як світилися його очі, як я вже працювала в голландській школі. Вчителька приїжджала в бібліографічний відділ до бібліотеки, ми з ним зустрічалися, що лише не обговорювали. Я тоді не розуміла, що та, та людина така зайнята. Ну, ну говоримо та й говоримо, обговорюємо, говоримо, щось я досліджую. Він тішився публікаціями моїми. А я тепер думаю, та зайнята людина мені присвячувала так багато часу. Де він його знайшов той час для мене? Це дорогі хвилини були, ну, надзвичайно пам'ятні. Тоді вперше, я пам'ятаю, я про нього, від нього почула про Ольгу Дучимінську. Тепер я написала трошки про неї. І знову ж таки, він знайшов час для того, щоб перечитати мою малу прозу. Сьогодні кажемо таке: зберегти те, що зумів зробити і що зробив. Як зберегти? Зібрати, видати якомога більше того, що зможемо зібрати і видати. Бо те, що видано, воно вже збережене. Це перше. Друге. Сьогодні дуже гарне дійство ви організували, ви, пане Михайле, і всі ті, хто причетний до цього дійства. І ці чудові медалі, і ці е, роздруківки отих лауреатів, ви розумієте, це ніби е, дріб'язки такі, але це велика справа загальна. І я думаю, що душа Володимира Теодоровича, я чую, вона тут з нами, він тішиться, що ми сьогодні його згадуємо. Поки ми пам'ятаємо, він живе. Це друге, така щира вдячність усім, хто прилучився до сьогоднішньої організації. І третє, те, що стосується премії. Тут прозвучало дуже, дуже гарно прозвучала пропозиція скласти колективного листа від нас, лауреатів премії Полєка, від усіх або від усіх краєзнавців області, від спілок, які у нас є, і звернутися до нашої влади обласної з такою пропозицією цю премію відновити.
Дуже гарно на початку сказав Михайло Юрович, що сьогодні нас зібрав саме цей чоловік, ім'я якому Володимир Полєк. Я назвав невеличкий на сайті Музею історії Прикарпатського університету, ну, згадку таку ювілейну, бо завтра ще наш Прикарпатський університет робить вечір пам'яті, власне, презентацію цієї книжки. Це своєрідний пам'ятник до сторіччя Володимира Полєка. Я назвав ту, той допис «Столітній ювілей інтелігента», тоді маленькими літерами вченого, педагога, українця Володимира Полєка. Я один з тих, де познайомив, я цілий вік попрацював у редакції, то в редакції ми зустрілися і познайомилися. Невеликого росту чоловік. І як було, що я з вулиці звідки йшов, а він перед входом в редакцію отак штани собі стріпав, себе це і розчісується. Розчісує. Сірий костюм, плащ, він йде до редакції. Це справжній холостяк, так як до дівчини на кавалерку. Він йшов з дописом черговим. У оці, так, там посованими стечкою, стечкою, як він казав, стечкою, а не з портфелем. І він казав не студенти, а спудеї. Він вітався з дітьми так само. Е, я хотів завершити тими словами, які вже озвучив Євген, що він був вічний чернець і холостяк, і, і жінки, це були його книжки, якби ви й пожартував, що вони не зрадять. А Євген цитату ту, десь я в творі це читав, чи то в твоїм дописі про, про Полєка написано, що е, жінки – це рай для душі і чистилище для кишені. Ну, але то вже сказано, але це воно незабутнє, бо в нього книжка дорівнювала жінка.
Висловити велику вдячність за те, що саме в обласній бібліотеці проходить вшанування пам'яті бібліознавця, книголюба великого, людини, яка розуміла і цінувала книгу в давні часи, розуміла і е, стверджувала те, що як треба пам'ятати і зберігати людську пам'ять. Адже він дуже багато робив по бібліо... бібліографії. З фондів нашої бібліотеки ми розгорнули літер... книжкову виставку, де представлено книги, видані, прижиттєві книги, видані Володимиром Поляком. Є книги, представлені із Співавторстві, а також публікації, які надруковані в різних періодичних виданнях. Сьогодні звучало пропозиції про те, як треба вшановувати й подальшому пам'ять Володимира Поляка. Цьогоріч, запланувавши у своїх планах, ми до цієї поважної дати підійшли дуже, я вважаю, великою працею. І спасибі це моїм колегам відділу краєзнавчої літератури і дирекції Галині Василівні. Ми видали показчик, присвячений Володимиру Поляку, цінні і, і тим всім лауреатам, які є, які є лауреатами премії, обласної премії Поляка. Видання передбачає не, не тільки інформацію коротку про е, пана Володимира, є також інформація про положення, яке розповідає е, про те, що і які вимоги є до призначення цієї премії. А саме головне, що ми подаємо коротку інформацію про всіх лауреатів е, премії пана Поляка, обласної премії Поляка від тисяча дев'ятсот десятого року до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Вклад Володимира Поляка дуже великий в бібліографознавство. І, звичайно, що ми були дуже втішені, якби фонди нашої бібліотеки поповнилися виданнями прижиттєвими, чи тими, яких у нас в нашому чи в електронному, чи в друковому каталозі немає. Ми щиро дякуємося сьогодні за велику колекцію книг, яку ми отримали в дарунок. І це, мабуть, також знаково, що день народження його двадцять сьомого, а тридцятого вересня Всеукраїнський день бібліотек. Щиро всіх вітаємо з цією поважною подією і вшанування великого бібліотекознавця України і, зокрема, Прикарпаття.